Цьогорічна зима стане справжнім викликом. Країна-агресор намагається залишити українців без світла та тепла. Влада закликає готуватися до найважчого періоду. Але ж якою буде погода? Чи очікувати морозну та довгу зиму? Адже перший сніг вже випав. Про це Житомир.інфо дізнавався у Житомирському обласному центрі з гідрометеорології. Переважно фахівці розповідають, якою буде погода на найближчі дні. Але завдяки статистичним даним, які збирають з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, зараз можуть зробити прогноз на довший термін. Результати аналізу температурних показників говорять, що зима навряд чи буде лютою.
За останні тридцять років тенденція така, що зими у нас стають короткими, сніжними і зазвичай десь на півтора-два градуси теплішими, ніж норма.
За останні кілька років зимою фіксується велика кількість температурних рекордів щодо найвищих температур за весь період метеорологічних спостережень. За словами синоптиків, цього року середня температура зимового періоду має бути на один-два градуси вищою за норму. Тобто зима буде теплішою.
Тепліше, ніж кліматична норма.
Якою є кліматична норма?
Ну, якщо брати помісячно, то в грудні це мінус один і вісім, в цьому грудні ми очікуємо близько мінус нуль цілих шість десятих градусів. І так само на наступні ну, зимові місяці приблизно на градус буде різниця. Січень три градуси ми очікуємо мінус два градуси, і лютий так само мінус два, а ми очікуємо мінус один.
Синоптики кажуть, холодні дні з температурою мінус двадцять п'ять будуть швидко змінюватися на тепліші, тобто здебільшого ймовірні короткочасні суттєві похолодання.
Великі температурні гойдалки, тобто температура різко знижується навіть до мінус двадцяти і також різко підвищується до плюсових значень, це відбувається в дуже стислі проміжки часу.
Синоптики наголошують, погода змінюється від різних факторів, тому більш точним є прогноз, який складений на десять днів вперед.
Не сподіватися на те, що зима буде простою, запасатися теплими речами, вчасно дивитися прогнози погоди, які надаються нашим центром, відповідно вдягатися до погоди і берегти себе.